Роблю коротке відео для підсвітки. І ще раз заходимо в меню, бо у нас було запитання, у мене було запитання. І тут є таке меню, як загальні. Меню загальне, ми говоримо про магнітолу D V, або її ще називають T S. Вона у нас в меню загальні, є налаштування підсвітки панелі. Налаштування підсвітки панелі слідуйте за фарою. Це означає, що ця підсвітка буде працювати лише з кабелем E L L. Що таке кабель E L L? Раніше розповідали, це спеціальний пін, на якому написано E L L, він має отримати живлення тільки тоді, коли включені габарити. І тоді ця підсвітка з'являється під час габаритів. Але є варіант, як зробити, щоб вона завжди працювала. І тут ще виникає ситуація, чому вони моргають. Для того, щоб вони не моргали, потрібно, щоб був оцей додаток. Якщо цього додатку у вас немає і ви його видалили, то, звичайно, повернути назад буде складно, крім в серії M S. Як зафіксувати? Ви обираєте потрібний вам колір і просто затискаєте цю кнопочку. Так. Потримати треба подовше. Далі можна обирати колір, який потрібно, і він буде зберігатися постійно. Ось, будь ласка, ось таким чином моргання не буде. Ось просте правило, як користуватися цими кнопочками.